Команда Angular регулярно випускає нові версії з покращеннями та новими можливостями. Що тут сказати, поки ми фіксаємо баги, люди працюють в поті чола. У цьому відео ми розглянемо основні фічі, які принесла 19 версія. І в першу чергу пропоную розглянути експериментальні API. У Angular з'явився новий метод Resource, який створений для управління асинхронними операціями. Він дозволяє отримувати дані залежно від певного сигналу. Давайте розглянемо це на прикладі. Спершу створимо сигнал, який буде зберігати ім'я користувача. А от для UserDetails будемо використовувати експериментальну функцію Resource, яка приймає декілька аргументів. Request – це буде функція, яка визначатиме поточний запит для ресурсу. У нашому випадку вона буде просто повертати значення сигналу, тобто username буде виступати в ролі ідентифікатора, що ініціює запит. Далі потрібно створити loader. Це буде асинхронна функція, яка виконує фактичний HTTP запит. У нашому прикладі він буде отримувати наступні параметри: request, тобто значення username, та abort signal, який дозволяє скасовувати запит при оновленні ресурсу, у нашому випадку username. Далі важливо, якщо response буде неуспішний, то кинемо помилку. Це потрібно для того, щоб згодом ми могли відслідковувати неуспішні запити. Ну але якщо все гаразд, то повернемо JSON об'єкт. Власне, тепер питання, для чого це все створювалось? Річ у тім, що метод resource повертає такі властивості, як isLoading, value та error, а це вже дозволяє легко керувати станом завантаження даних у UI. Далі створимо функцію, яка дозволить змінювати значення username, яку приатачимо до інпута на UI. Що ще варто знати про resource, так це те, що він повертає статичні методи, такі як update та reload. У нашому випадку використаємо reload для того, щоб повторно завантажувати дані. В підсумку ми отримали функціонал, який автоматично тригерить запит на сервер при зміні сигналу, ну або скасовує попередній запит, якщо сигнал змінився. А також обробляємо помилки для неуспішних запитів. Окей, поїхали далі. Наступна фіча називається linkedSignal, який дозволяє створити сигнал, значення якого залежить від іншого сигналу. Тобто, коли змінюється основний сигнал, Angular автоматично оновить залежний сигнал. Ідея використання linkedSignal полягає в тому, що ви можете відстежувати попереднє значення сигналу та враховувати його у своїх обчисленнях. До прикладу, створимо сигнал, який буде зберігати масив кольорів, кожен з яких буде мати власний ID. Далі створимо змінну, яка буде зберігати ID улюбленого кольору. Ну і використаємо linkedSignal для того, щоб створити реактивний сигнал, який буде залежати від сигналу кольорів. Далі передамо об'єкт із параметрами. Source буде визначати, від чого залежить сигнал. У нашому випадку це масив кольорів. Властивість Computation – це функція, яка буде обчислювати нове значення сигналу щоразу, коли змінюється джерело. Логіка обчислення буде наступною. Якщо previous містить значення value, то функція перевірить, чи існує колір із таким ID у масиві source. Якщо такий колір є, повернемо previous value, тобто збережемо попередній вибір. Якщо ж ні, повернемо null, що означає, що попереднє значення більше не актуальне. Ну і якщо previous немає взагалі, то повернемо null. Коротше кажучи, це обчислення гарантує, що значення favorite color ID є валідним і синхронізованим із поточними опціями кольорів. Якщо попереднє значення стає недійсним, наприклад, колір був видалений із Color Options, то сигнал автоматично буде мати значення null.
Далі створимо функцію, яка встановлюватиме улюблений ідентифікатор кольору для нашого зв'язаного сигналу. Власне, цей ID буде обиратися на основі доступних опцій кольорів. Ну і в кінці додамо функцію, яка власне і буде змінювати поточні опції кольорів. В результаті, коли ми встановимо ID для улюбленого кольору, а потім змінимо опції кольорів, відбудеться наступне. Якщо ID улюбленого кольору залишиться серед доступних опцій, значення збережеться. Якщо ж вибраного кольору більше немає серед опцій, значення улюбленого кольору автоматично стане null. Наступне вдосконалення стосується роботи із сигналами, а точніше функції toSignal, яка тепер підтримує кастомну функцію перевірки рівності. Припустимо, у вас є масив чисел і ви хочете уникнути зайвих оновлень сигналу, якщо вміст масиву залишається тим самим, навіть якщо референція змінюється. Для цього можемо створити кастомну функцію, яка буде порівнювати два масиви за їх вмістом. Далі завдяки методу toSignal конвертнемо observable у сигнал, передавши observable першим аргументом, а другим об'єкт із новою властивістю equal, яка задає кастомну функцію порівняння. Далі для експерименту створимо функцію, яка прийматиме масив як аргумент і передаватиме його наступне значення в наш observable, що в свою чергу активує перевірку сигналу. Якщо функція порівняння поверне true, сигнал не оновиться, оскільки новий масив вважається ідентичним. Ну а якщо ж функція поверне false, сигнал оновить значення. Наступна також експериментальна функція називається afterRenderEffect, яка буде виконуватись тільки після того, як компонент завершить рендеринг і коли змінить певні залежності. Для кращого розуміння давайте порівняємо її із функцією afterRender, яка виконується після кожного циклу рендерингу. При завантаженні сторінки помітно, що afterRenderEffect виконується лише один раз, коли оновлюється DOM дерева, тоді як afterRender спрацьовує на кожному циклі рендерингу. Ну а якщо зараз змінювати значення лічильника через сигнал, то викликатись будуть обидві, як afterRender, так і afterRenderEffect. Як на мене, afterRenderEffect чудово підходить для ініціалізації бібліотек, які потребують повного завантаження DOM дерева, ну або для виконання анімацій і переходів, які залежать від стабільного стану елементів. Окей, поїхали далі. У версії Angular 18.1 було представлено синтаксис let, а в 19 він був стабілізований. Ця функція стала довгоочікуваним рішенням для спрощення оголошення та повторного використання змінних у темплейтах. Коротше кажучи, завдяки цьому нововведенню розробники отримали можливість зберігати результати виразів без необхідності використовувати складні і незручні костилі. Наступна фіча одна із моїх улюблених, і вона називається Incremental Hydration. Це щось подібне до Lazy Loading, але замість завантаження компонентів лише тоді, коли вони потрібні, ми спочатку рендеримо HTML на сервері, а потім поступово активовуємо JavaScript на клієнті, в залежності від взаємодії користувача чи умов. Щоб протестувати цю функцію, необхідно відкрити файл конфігурації та викликати with Incremental Hydration всередині Provide Client Hydration. Цей провайдер дозволяє активовувати JavaScript для компонентів в залежності від заданих умов або взаємодії користувача.
Далі в шаблоні використаємо спеціальний декоратор defer, щоб застосувати тригери. У нашому випадку ми підвантажимо логіку компонента тоді, коли він з'явиться у видимій області екрана. Ну і тепер, коли ми прокрутили сторінку до самого низу, де розташований наш компонент, у вкладці Network можна побачити, що завантажився новий чанк із логікою компонента, а також відповідний CSS файл, що підтверджує, що гідрація компонента відбулась лише після його появи у видимій області екрана. У 19-й версії для router Outlet додали новий вхідний параметр, який називається routerOutletData. Завдяки ньому тепер можна легко передавати дані від батьківського компонента до дочірніх компонентів, що рендеряться через цей outlet. У якості прикладу створимо сигнал у батьківській компоненті та передамо його як аргумент для routerOutletData. Також додамо функцію для оновлення значення сигналу. Ну а для того, щоб считати дані у дочірньому компоненті, використаємо функцію inject та токен routerOutletData, який надає доступ до переданого сигналу. Таким чином ми зможемо динамічно отримувати дані, передані з батьківського компонента, і автоматично оновлювати їх при зміні сигналу. Мінорне, але важливе оновлення — це те, що всі компоненти тепер за замовчуванням standalone. Ну але якщо ви точно знаєте, що компоненти не standalone, то це потрібно явно зазначити. У Angular 19 додали підтримку Playwright. Хто не в курсі, це сучасний інструмент для end-to-end тестування. Він забезпечує швидке і ефективне тестування веб-додатків із підтримкою сучасних браузерів, таких як Firefox, Chrome чи Safari. Ну і звісно, для простішого налаштування тут є інтеграція з Angular CLI. На цьому у мене все. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.